В марафоні «Незламна країна» на п'ятому продовжуємо аналізувати вісімсот дев'яносто четверту добу російського вторгнення і нашої оборони. Традиційно по понеділках маємо діалоги із нашим колегою Віталієм Гайдукевичем, співзасновником громадської організації «Справа громад». Зазвичай маємо можливість в студії, ну але сьогодні онлайн і все одно приємно і добрий вечір, Віталій.
Приємного. Добрий вечір, Яна. Ну, вибачай, цього разу буду трошки дистанційно, але тільки цього разу.
Головне, що чуємо, бачимо, ну і зрештою думка, як завжди, цікава нам щодо подій, які у нас відбуваються. Минулого тижня гримів скандал, він ще продовжує гриміти щодо відбудови Охматдиту і дивних переможців в тендерах на цю відбудову. І паралельно е, відбувалася схожа історія із Національним військовим меморіальним цвинтарем. А ця тема дуже-дуже тобі близька, ти дуже вболіваєш за, власне, гідне вшанування всіх полеглих наших героїв на українському Арлінгтоні. І от навколо нього відбуваються теж події, які викликають запитання. Тендер на один цілих сімдесят п'ять сотих мільярдів виграв в консорціум Building ю ей. Медіа Главред вирішило, главком вирішило поцікавитись, хто ж там стоїть за цим консорціумом. І виявилося, що складається він із компаній і фахівців, які мають зв'язок із куратором проєкту «Велике будівництво» Юрієм Голиком. З Охматдитом ми побачили, так би мовити, крок назад. Все починаємо заново, скасовуємо ці рішення, прозорий тендер. А чи буде так само з меморіалом для українських полеглих?
Ну, на жаль, я думаю, не буде, тому що з Охматдитом ми бачили а, таку болючу точку для всього суспільства в стислий час максимальна кількість донаторів, які пожертвували гроші на відбудову дитячої лікарні. Тобто це був такий оголений нерв для країни. І, відповідно, коли після цього оголеного нерву по цьому нервові потопталися корупційними лапами, це викликало обурення. І одразу увімкнулася задня передача. Одразу вони включили задню і почали, типу, ми перевіримо, типу, ми з'ясуємо, типу, ми переграємо. Всього цього, на жаль, немає в історії з Національним меморіальним військовим кладовищем. Ця тема розмазана в часі, і саме тому вони, цебто організатори, вони були переконані, що все пройде доволі гладко, і воно, на жаль, поки що так само гладко йде. Про те, що е, в цій історії можуть бути присутні волохаті лапи, е, можна було здогадатися вже на тому етапі, коли, і саме, до речі, ось те, що розслідувачі зараз потроху розмотують і виходять на пана Голіка, Про нього можна було здогадатися ще півроку тому, коли з'явилося прізвище головного архітектора ен ем ве ка, такий собі Сергій Дєрбін. Якщо загуглити здобутки пана Дєрбіна і що він робив раніше, ми знову потрапляємо в Дніпропетровську область і знову потрапляємо на проекти, до котрих був дотичний Голік. І вже на цьому етапі, а яким чином з'явився Дєрбін, ніхто пояснити не може, вже на цьому етапі можна було зрозуміти, що всі круглі столи, всі показові дискусії на камеру, всі типу ми слухаємо експертів, все це було для окозамилювання. І по фіналу все одно буде якось. І це якось буде абсолютно точно в мінус е, смисловому навантаженню і в плюс, скоріш за все, на чиюсь кишеню. Поки що за розвитком подій, які відбуваються зараз, я, на жаль, спостерігаю саме такий сценарій. Бо люди, які е, півроку робили е, покерфейс і імітацію, нібито вони також хочуть камінь-пісковик на надгробок. А надгробок, якщо красивий, то він має бути з пісковику, це шляхетно, це е, європейське, це надзвичайно історично, це на віки. Але на останньому круглому столі, на котрому вже, в принципі, махнули рукою там низка експертів, раптом виходить представник ен ем ве ка і каже, ну, напевно, ми будемо робити пам'ятники з граніту. І на німе питання, а як же ж пісковик, про котрий висловлювалося позитивно і нібито в підтримку, і представник УІМПу Антон Дробович, і, і Вахтанг Кіпіані, також там за пісковик був він, один з тих, хто публічно захищав позицію, офіційну позицію держави по цьому комплексу. І ось це німе питання, а як же ж пісковик, який ви всі так підтримували на словах півроку, чому раптом з'явився граніт, відповідь досі нема. І, скоріш за все, на жаль, не буде і відмотування назад в поясненні, чому саме цей підрядник виграв а, тендер, чому все відбулося так, як відбулося, чому е, проштовхуються абсолютно мінусові е, ідеї, і ключове, чому е, немає творчих конкурсів, чому головний архітектор такої надзвичайно важливої історії, як меморіальне кладовище, був призначений невідомо ким. Чому цей архітектор такий, як пан Дєрбін, який в своєму житті не збудував нічого, яке б було суголосне з даним об'єктом? Чому не було відкритого конкурсу на головного архітектора? І от таких от чому дуже багато. І їх ніхто не дезавуює. І от саме з цієї причини в мене великий скепсис, що в Охматдиті, я думаю, ситуацію можна врятувати, а в ен ем ве ка я поки що не бачу жодних шансів на порятунок.
До речі, щодо відкритості, то от буквально цієї п'ятниці, ми про це, правда, дізналися вже в понеділок, відбувся брифінг, брифінг, власне, от цієї, представників цієї самої компанії, яка виграла де вони і пояснили, як же ж так сталося. І вийшли вони з цим брифінгом якось без, ну, чомусь про нього ніхто, ніхто не знав. Хоча, напевно, журналісти прийшли і поставили прямі запитання людям, якщо вони вже вийшли до мікрофонів. Пояснили, що, мовляв, ну, не було змагальності, ми б раді були, якби ще хтось теж подався на цей тендер, але от так сталося, що ми були одні, ну і ми і, і, і виграли. То виходить, що вся ця історія про тендери – це красиві слова, але їх можна запросто обійти, було б бажання.
А це, це красива підстава, тому що на, здається, першому круглому столі, на котрий ми всі прийшли, там і я, і Тарас Іщик, і, і ще низка людей, яким не байдуже це питання. І, і ми запитали у представників держави, у представників Міністерства ветеранів, поясніть, от ви нам представили пана Дербіна як головного архітектора цього комплексу. Ви можете обґрунтувати, чому він? Ніхто ж не... На той момент ми припускали отак, ну окей, не будемо упередженими. Можливо, це геніальна людина, яка має мегазадум, і він зараз нам його продемонструє. Поясніть, чому він? І жодна людина не змогла пояснити, чому він. З тендером абсолютно ідентична історія. Всі зараз питають, а чому ці? Чому саме цей консорціум, який, як Пилип з Конопель, вискочив, і ніхто не розуміє, хто вони, що вони, навіщо вони? І тендер, на котрий не потрапила велика кількість журналістів, який тишком-нишком десь був проведений, або принаймні був недостатньо публічний, а, тільки підтвердження. Бо, чому я в цьому впевнений? Вони бояться говорити е, у відкрите з простої причини. Про те, що цей тендер буде, було зрозуміло півроку тому. Тому що коли в публічному просторі йде дискусія, всі розуміють, що уряд буде це робити, країна буде це фінансувати, експерти зацікавлені, матері загиблих бійців а, хочуть, щоб якомога швидше розпочалися поховання, а, чинні військові також зацікавлені, бо цей меморіальний цвинтар а, військовий саме, і він не тільки про тих, кого війна забрала вже. Цей меморіальний цвинтар і про тих, хто, дасть Бог, будуть жити довго і щасливо до сивого волосся і правонуків, і колись своїм е, природнім чином залишать цей світ. І вони також будуть поховані тут. А зараз вони живі. І було б логічно їх спитати, а що ви думаєте? Цього ніхто не робив. І півроку тому все було зрозуміло, що рано чи пізно відбудеться тендер. І якби держава хотіла, щоб все було прозоро, якби держава хотіла легітимності цього тендеру, то вона почала проанонсувати, почала б промотувати цей тендер, почала б шукати підрядників на цей тендер ще півроку тому. В сенсі оголошення: тендер буде, готуйтеся, хто хоче, пропонуйте кращі ціни. Цей об'єкт надзвичайно важливий для країни. Взяти в ньому участь – це не тільки заробити, що нормально заробити, платити людям зарплату, бо ми розуміємо, що підрядник – це той, чий бізнес – це будівництво, і підрядник на цьому заробить, хотілося б чесних грошей. Але для підрядника брати участь в такому тендері – це ще й велика честь, бо це велика відповідальність не тільки перед тими, хто живе, і перед тими, хто пішов, а й перед нащадками. Бо прізвище цього підрядника буде викарбовано в століттях, якщо цей об'єкт буде якісний. І держава мала б це розуміти. І якби вона це розуміла, то ще півроку тому вона почала готувати цей тендер. І природньо ніколи б при такій підготовці на тендері не могла б виграти компанія, яка була зареєстрована через день після оголошення тендеру. Вони настільки переконані, що це їм зійде з рук, що вони пішли от на таку пряму, ну це навіть, ах, навіть слів цензурних не, не доберу, що це. Це такий плювок в обличчя суспільству. І саме тому, що вони зважились, я думаю, що вони не відкатають назад.
Багато хто? Угу. Багато хто теж не міг добрати цензурних слів, це вже до іншої теми, яка теж була достатньо емоційною попередні кілька днів. Це мається на увазі той обмін, такий глобальний великий обмін, де в межах якого з Росії витягли кількох росіян з гучними іменами, які от в такий спосіб перестали бути, не знаю ким, політичними в'язнями, напевно, Кремля у своїй власній країні, і які вийшли буквально одразу з меседжами на загал про те, що Путін заслуговує санкції, режим Путіна заслуговує санкції, а от прості росіяни ні. Це було дуже емоційно сприйнято у нашому сегменті соцмереж, але, звісно, нам важливо і цікаво, як ці меседжі почують ті, кому вони адресовані. Ну і що має робити Україна для того, щоб от цей санкційний тиск, який свою важливу роль все ж таки виконує в тому, щоб виснажувати країну-агресорку, щоб він не був послаблений.
Ну, я сьогодні, там, через треті руки, хтось ніби почав реагувати, що ось ці колишні бранці Путіна, вони ніби почали коригувати свої е, стартові меседжі.
Угу.
Типу, ми не те хотіли мати на увазі, ми не зовсім влучно висловилися. Але А ось ця от реальне лице московита, який навіть знаходячись в заручниках в свого тирана, він не перестає бути московитом, імперцем, людиною, яка ненавидить Україну. Вони там всі однакові. І хотілося б, щоб нарешті українці, наші інтелектуали, наші політики, наші громадські активісти припинили шукати того хорошого руського. Ну немає його. В більшій чи меншій, меншій мірі це ті люди, які нас ненавидять просто за те, що ми існуємо. І пошкреби ліберала російського, ти знайдеш шовініста. Поки що ніхто, окей, можливо, Валерія Новодворська була інша, але це такі, можливо, Лія Ахеджакова інша, але це винятки. І ці винятки тільки підтверджують правила. Ймовірно, з часом з'явиться, має з'явитися, я в це хочу вірити, я на це покладаю надію, на території Росії з'явиться справжня, а не фейкова опозиція типу Навального і компанії, яка покине ось цей от імперський, імперські посмикування, ось ці російські типові, і нарешті зрозуміє, що вони ніякий не, не брат, не великий брат, вони взагалі тупо ніхто. А вона одна з там десятків державоодиниць ці, чи етноодиниць, які існують на глобальному континенті Євразія, тобто ані гірші, ані кращі. І от в цей момент, коли вони це усвідомлять і почнуть ставитись до навколишнього світу як до рівних, і почнуть своє ставлення зі слова «вибачте», от тоді, ймовірно, настане час говорити про те, що з'явилися якісь інші росіяни. І, але, але поки я цього не бачу. І бранці це підтвердили. Можливо, вони зараз будуть більш толерантними та обережними у висловах, але віри в їхні толерантності і обережності у мене особисто більше нема. Як в Україні треба діяти і говорити то, про просувати свою позицію? Ну, ймовірно, заради процесу. Не заради результату, бо навряд чи він буде щирий, а заради процесу. Можливо, було б корисно взяти за ручку Кара-Мурзу а, чи Яшина і привести його в Часів Яр, або в Ізюм, або, а, не знаю, ну, привести туди, де страшно, туди, де є сліди руского міра. Привести, ткнути лицем і сказати: дивись, ось це зробив ти. Це зробив ти, тому що ти свого часу допустив Путіна. Це зробив ти, тому що ти розбестив російське суспільство через те, що саме ти, російський опозиціонер, був яловим, ти був ніяким, ти був поговорить, ти був ні о чому. І це треба зробити, можливо, заради процесу, тому що ми не отримаємо результату. Вони в свою мушельку сховаються і вони точно будуть нещирі. Україні треба говорити з нашими західними партнерами і говорити не тільки про те, що росіяни дискутувати, можливо, з росіянами на міжнародних майданчиках, бо вони будуть виходити і транслювати свій порядок денний. Там мають з'являтися притомні українці, там мають з'являтися люди рівня Віталія Портнікова, і вони мають вступати в дискусію і заганяти їх за хмари так, як Портніков загнав Латиніну. Просто цвяхами забити їх там, щоб більше ось ці от посмикування, імітація лібералізму з того боку навіть не просочувалися. Це має робити Україна. Але в першу чергу офіційний Київ, неофіційний Київ, наші представники культурного, там, наукового, активістського, журналістського середовища мають доносити нашу позицію в першу чергу до Європи. І не скільки росіян намагатися перекувати, скільки намагатися все краще донести європейцям, американцям, світові про те, яку біду коїть Росія і що це не тільки проблема України. Мені здається, досі у нас з цим не виконане домашнє завдання.
Натомість оце намагаються донести шістдесят сім євродепутатів, депутатів Європейського парламенту, які написали листа президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн про те, що треба щось робити з Угорщиною. Угорщиною, яка вирішила от після всього того, що сталося, після того, як, ну, всі побачили, що відбувається, куди, там, де приходять росіяни зі зброєю, яка от зараз вирішила послабити вимоги до росіян і білорусів, які приїжджають на територію Угорщини, ну а відповідно далі можуть роз'їжджатися по всьому Є С. Так от, от ця історія поки що на тому моменті, що ці шістдесят сім депутатів пропонують виключити Угорщину з Шенгенської зони. Про що ця історія, який вона має потенціал? Це більше все ж таки так, ну, гучно поговорити, чи можуть бути е, якісь далекі наслідки?
В короткому проміжку часу я наслідків відчутних для Угорщини не бачу, тому що це надто радикально для старого світу. Старі демократичні інституції, ми про це говорили неодноразово в ефірах, вони вайлуваті. Вони залежні від своєї бюрократії, вони залежні від того, що правило регулює правило. Оце от жарт, який знаний там в Збройних силах України, та журнал обліку журналів. Так от в Євросоюзі журнал обліку журналів, він ще грубіший, ніж у нас. І хотілося б, щоб ця емоція, з якою вийшли кілька десят е, там поважних представників європейського політикуму, щоб воно не вклякло. І далі воно постійно підживлювалося, не просто жевріло, а е, набухало, поширювалося, і Україна тут має допомагати, бо раніше, я нагадаю, вже звучало на неофіційному, але високому рівні про теза про те, що якщо Угорщина так хоче часто ігнорувати загальноєвропейську позицію, позицію Євросоюзу, так хоче про, проадвокатувати Путіна, то, ймовірно, Угорщині варто залишити Європейський Союз і залишити НАТО.
Це було напів, ну не жартома, це було напівсерйозно, але це було правильно зартикульовано. І це запитання треба піднімати якомога частіше і Україні, і через друзів України, і через тих європейців, які обурені не скільки нашим інтересом, вони обурені тим, що зневажається їх європейський інтерес. Ось в цьому розумінні журнал обліку журналу європейських правил може зіграти нам на руку, бо це журнал правил. І європейці звикли, що навіть якщо це правило десь може бути абсурдним, це правило, і його треба дотримуватись. І його треба дотримуватись всім. А коли його хтось ігнорує, виникає прецедент. А це вже скринька Пандори. Бо якщо Угорщині дозволено ігнорувати правило, яке захотілось Орбану, то надалі умовна Варшава захоче правило, яке захочеться полякам проігнорувати. Італія, наприклад, країну можна взяти рандомно. А це вже говорить про те, що немає єдності стосовно віри в правила. І Європа цього допустити не може. Ймовірно, на далекому треку, на великій відстані, mm-hmm. часовій відстані, це буде мати результат, який би ми хотіли. Не в сенсі вигнали Угорщину, а в сенсі, що довіра до Орбана в Угорщині буде падати. Він і так зараз має після виборів до останньої ітерації Європарламенту тенденцію до зниження довіри з боку виборців всередині своєї країни. Він має свого вже персонального, доволі сильного конкурента, який, якщо не факт, що він краще для України, він є загрозою для самого Орбана всередині Угорщини. І Україна має цим користуватися. Ми маємо бути не об'єктами, а суб'єктами. Ми маємо нав'язувати свою гру, а для цього потрібні якісні гравці, щоб не ми були фігурою на дошці, а щоб ми рухали фігурами. І тоді ми, ймовірно, опинимося в ситуації, коли рано чи пізно е- Угорщині буде виставлено ультиматум. Якщо ти з Путіним, якщо ти з Москвою, тоді ти не з Брюсселем, тоді, будь ласка, двері там. Встав і вийшов. Але для цього Києву треба докладати також зусиль.
Ну і ще встигну запитати про те, хто і як рухає фігури вже в нашому парламенті. Ми пам'ятаємо, що зараз він на паузі в сесійній роботі, тому що, ну, власне, вперлися в момент голосування за заборону ер пе це і афілійованих з нею релігійних організацій. Московський патріархат, читай. Тут з'явилася інформація від представника «Слуги народу» Миколи Потураєва, який каже про те, що «Слуга народу» фракція готова здати, дати сто п'ятдесят голосів за заборону О Пе Це ем Пе. Микита Потураєв каже, що от двісті сорок можна набрати, ну, якби поставили це питання на голосування, а то і більше. От така от з'являється внутрішня опозиція вже безпосередньо в президентській політсилі. До чого це все може дійти, ну от хоча б в цьому питанні Московського патріархату?
Ну, питання маркерне, ми це розуміємо.
Угу.
А, оцю типу внутрішню опозицію, до неї можна буде ставитися серйозно, опозицію всередині, якщо ми припустили, що в Україні існують здорові політичні партії, котрі мають дискусію внутрішньопартійну, різні політичні крила, як це, наприклад, є в демократів, республіканців, там, британських консерваторів, в старих демократіях, то от можна було б потішитися за «Слугу народу» і припустити, що це насправді міг би бути тиск на Володимира Зеленського від його ним створеної партії, але таке припущення мало право на життя виключно в тому випадку, якби ця внутрішньопартійна опозиція довела свою суб'єктність і провела через голосування бодай одне рішення, проти якого був би проти, ну, наприклад, той же Стефанчук, або була проти Банкова. Коли б точка зору у Володимира Зеленського була одна, а точка зору у партії, а партія має бути вища, ніж одна особа, бо це спільнота людей, і ми завжди має бути більш вагомішим, ніж я. І партія, і фракція парламентська сказала: ми подумали, ми зважили, ми сперлися на такі-то позиції, і ми вирішили проголосувати так. Це наша точка зору. Ми є суб'єкти, ми є народні депутати. Нас обирали не тільки як частинку партії, нас обирали і по прізвищах також. Ми так вважаємо. Якщо ви, пане там лідер, окей, там не голова партії, лідер Володимир Зеленський, ви вважаєте інакше, окей, ми підемо. І я б хотів би побачити ситуацію, коли сто п'ятдесят мандатів «Слуги народу» поклалися на стіл і ці люди б вийшли. Це було б просто бомба. Не тому, щоб це було фіаско партії, а це довело, що сто п'ятдесят мандатів в парламенті не просто мандатоносці, а вони є особистості. І якщо вони вважають, що їхня позиція правдива, вони доводять це. Можливо, я помиляюся, Ян, нагадай мені, чи був бодай один прецедент, коли е, партія президента відстояла свою фракційну позицію ось так, щиро, з відкритим забралом, в прямій дискусії і сказала: ми так вважаємо. Що ви з нам зробите? Це наша позиція, ми громадяни України і маємо на це право. Ми будемо голосувати так, навіть якби вони не добрали голосів, але якби вони в паблік проартикулювали таку позицію, тоді можна було б говорити, що це насправді дискусія, і можна було б дотиснути Стефанчука або хто там, ось ця цегла на нозі, який там заважає, щоб цей закон пройшов.
Ну, принаймні, от максимум, який ми поки що бачимо, це от така заява від е, представника «Слуг народу», який каже, що сто п'ятдесят є, дайте ж проголосувати.
Ну, але поки що ж нема.
Ну, а далі, як то кажуть.
Я йому можу тільки успіху побажати. Це той рідкісний випадок, коли я можу Миколі Потураєву і тим людям, про яких він говорить, побажати щирого успіху в позитивному голосуванні за те питання.
Дякую. Дякую, Віталію, за розмову. Як завжди, змістовно. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».